Добрий день, малята! Зараз на дворі весна. Квітнуть дерева, кущі, трави. Весело співають птахи. У них з'явились маленькі пташенята. А зараз уявіть собі, що ви йдете у парку. Раптом помічаєте, що під деревом сидить маленьке пташеня. Воно випало із гнізда, а літати ще не вміє. Пташеня змерзло, перелякалось, забилось. Візьміть його на руки, приголубте, зігрійте своїм теплом. Сьогодні до нас завітав гість. Хто це? Відгадайте загадку. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Хто це, дітки? Так, правильно, це горобець. Подивіться на нього. Який горобчик? Маленький, сіренький, швидкий. А зараз послухайте казку, яку написав Олег Буцень «Горобчик». Маринка вбігла в кімнату весела, задихана і прямо з порога закричала: «Дивіться, горобчик!» Люда, що сиділа за столом і малювала, відштовхнула стілець і мерщій побігла до сестри. «Де?» «Ось!» – показала Маринка сіреньку пташку, розтуляючи долоні. Напевне, з дерева впала і забилась, сказала мама. А вона видужає? Не знаю, треба допомогти їй. Видужає, видужає, закричали дівчатка. Ми будемо добре доглядати її. Того ж дня мама дістала в сусідів стару клітку і посадила в неї горобчика. Маринка і Люда поставили йому блюдечко з водою, накришили хліба, насипали круп.
Перший день горобчик сидів у куточку зажурений. Він підібгав під себе лапки і нічого не їв. Але наступного дня вже почав потроху їсти. А ще через кілька днів весело стрибав по жердинах. На дворі була весна. Дерева стояли зелені, тепло світило сонце. Якось підійшла Люда до клітки, що висіла на вікні. Дивиться, знову зажурився горобчик, забився в куток. Пролетить повз клітку пташка. Він весь трепенеться, зиркне оком і знову замре. Напевно, схотілось і йому політати в синьому небі. Жаль стало Люді горобчика. Відчинила вона дверцята клітки і випустила його на волю. Саме тут прибігла до кімнати Маринка. Побачила порожню клітку, питає: а де горобчик? Випустила, відповіла Люда. Ех ти, накинулась на неї Маринка, а ще хвалилась, що пташок любиш. Не хочеш ти їх доглядати, от і випустила. А от і ні, засперечалась з нею Люда. Я більше за тебе їх люблю. Так чи не так? Дітки, як ви гадаєте, хто з дівчаток більше любить пташок? А що ж трапилось з горобчиком? Горобчик випав із гнізда і забився. Як вирішили діти допомогти пташці? Вони залишили у себе горобчика вдома і доглядали за ним, годували і поїли. А як почувається горобчик? Спочатку горобчик хворів, а потім видужав. Горобчику подобалося жити в клітці?
Чому він знову зажурився? Тому, що схотілось горобчику політати в синьому небі. Що зробила Люда? Вона випустила горобчика на волю. А чи сподобалось це Марині? А вже ж ні. Як би ви вчинили з горобчиком? Чому? А зараз давайте пограємо в гру. Раз, два, три, чотири. Наші ручки, наче крила. Полетіли, полетіли. Раз, присіли, два, присіли. На рахунок раз, два, три. Всі крокуєм знову ми. А скажу чотири, п'ять, наші ніжки побіжать. Гей, горобчику, спочинь, зранку просиш цвінь-цвірінь. Хочеш їсти, то в долоньки кріхточок насиплю трішки. І цвірінька вдячно він. От спасибі, цвінь-цвірінь. Дітки, скажіть, будь ласка, як необхідно ставитись до пташок? Чому? Правильно, дітки, потрібно співчувати всім, хто потребує нашої уваги і допомоги. А зараз наше заняття закінчено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!